Сума індексації визначається множенням прожиткового мінімуму для працездатної особи і коефіцієнта індексації. І тут я хочу підкреслити, ця сума індексації визначається для працівників, що займають повну штатну одиницю, тобто повна зайнятість, і які відпрацювали місяць повністю. Ну, наприклад, у жовтні працівник відпрацював всі дні, передбачені його графіком роботи на повну зайнятість. Отже, індексацію виплачуємо йому в повній сумі. Тобто, якщо базовий місяць у нас грудень, то сума індексації буде у нас в жовтні чотириста п'ятдесят п'ять гривень. А якщо працівнику встановлений неповний робочий час або місяць відпрацьований не повністю, тоді індексацію слід виплачувати пропорційно зайнятості чи відпрацьованому часу. Це передбачено порядком десять сімдесят вісім. У разі, коли особа працює неповний робочий час, сума індексації визначається з розрахунку повного робочого часу, а виплачується пропорційно відпрацьованому часу. Наприклад, працівнику встановлено неповний робочий день, тобто він працює по чотири години щодня. Базовий грудень двадцять першого. В жовтні він відпрацював вісімдесят чотири години, і йому буде нараховано індексацію вже не в розмірі чотириста п'ятдесят п'ять гривень, а в розмірі двісті двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Якщо працівнику встановлений повний робочий час, але з якихось причин він відпрацював менше місячної норми, наприклад, хворів, перебував у відпустці або відсутній з інших причин, чи було, наприклад, прийняття звільнення протягом місяця, то для розрахунку індексації також використовують ось це пропорційне правило, як і у випадку з неповним робочим часом. Так, це прямо порядком десять сімдесят вісім не передбачено, але на це неодноразово звертали увагу Мінсоцполітики. Ну і приклад, да, ви бачите, працівник, повна зайнятість, з третього по шістнадцяте жовтня був у щорічній відпустці. Тобто фактично він відпрацював одинадцять днів із двадцяти одного. Базовий грудень. Отже, в даному випадку індексацію розраховуємо пропорційно відпрацьованим дням. До того ж, виплати, які розраховуються із середньої зарплати, в нашому випадку це відпускні, вони взагалі не є об'єктами індексації. Отже, сума індексації, яка буде нарахована нашому працівнику, складе двісті тридцять вісім гривень тридцять три копійки, а не з чотириста п'ятдесят п'ять. Дуже часте питання у нас в сервісі «Особистий консультант». Чи індексувати середній заробіток мобілізованого працівника або добровольця тероборони?
Ні, не треба. Це середній заробіток, він не є об'єктом індексації. До того ж, як я казала, суму індексації ми визначаємо пропорційно відпрацьованому часу. А перебуваючи на військовій службі чи виконуючи обов'язки добровольця тероборони, працівник не працює, тобто в нього немає відпрацьованих днів. Тому індексацію ми визначаємо пропорційно відпрацьованому часу. Ну і якщо весь місяць такий працівник перебував на військовій службі, то індексація йому не нараховується. Йдемо далі. Зарплата працівника за місяць становила тисячу гривень. Як визначити суму індексації? Ну, наприклад, базовий місяць у нас грудень двадцять першого року і коефіцієнт індексації в жовтні становить сімнадцять і п'ять відсотків. Чи правильно визначити суму так? Тобто тисячу множимо на коефіцієнт і отримали сто сімдесят п'ять гривень. Ні, це невірно. Отже, запам'ятайте просте правило. Ми завжди спочатку визначаємо суму індексації на повну зайнятість, тобто дві тисячі шістсот множимо на сімнадцять і п'ять. Це у нас чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Це індексація за повний, на повну зайнятість у жовтні. А потім цю суму ділимо на норму робочого часу в жовтні та множимо на фактично відпрацьований час. Припустимо, що такий працівник в жовтні відпрацював три дні із двадцяти одного, тож і в жовтні йому буде нарахована сума індексації в розмірі шістдесят п'ять гривень. Як бачите, суми різні, тому звертайте на це увагу і не помиляйтеся. Ще один приклад. Працівник весь місяць перебував у простої не з вини працівника. Оклад працівника дванадцять тисяч гривень і в жовтні йому нараховано оплату простою в розмірі вісім тисяч гривень. Базовий також грудень. В даному випадку у працівника немає жодного відпрацьованого дня, отже в жовтні йому індексація не нараховується, навіть у разі, якщо він має на неї право. Якщо, наприклад, простой буде відмінено і в листопаді такий працівник буде працювати, то йому знову буде нараховуватись індексація залежно від його базового місяця грудня дві тисячі першого року. А от давайте ще такий приклад цікавий розглянемо. Працівника з одинадцятого жовтня перевели з посади бухгалтера на посаду головного бухгалтера. За посадою бухгалтера базовим місяцем був січень двадцять другого року, а за посадою головного бухгалтера вересень двадцять другого року. Згадуємо правила базового місяця. Для працівника, переведеного на іншу посаду, орієнтуємось на місяць останнього підвищення окладу за займаною посадою. Якщо переведення відбулося всередині місяця, то суму індексації ми повинні обчислити за два періоди – до та після переведення.
До переведення, тобто за посадою бухгалтера, сума індексації зарплати в жовтні дві тисячі двадцять другого року за повністю відпрацьований місяць для базового січня дві тисячі двадцять другого року складає чотириста шістнадцять гривень. І її ми розраховуємо пропорційно відпрацьованим дням на посаді бухгалтера, тобто з першого по одинадцяте, по десяте жовтня включно. Індексація після переведення. Тут базовим місяцем є вересень, бо саме в цьому місяці був підвищений оклад за цією посадою. Проте право на індексацію на новій посаді ще не виникло, тобто за період з одинадцятого по тридцять перше жовтня індексації не буде.